Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 8 лютого, 1081 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Без балістичних атак по півдню від росіян минулої доби, але з мопедами. Іранські дрони літали на Миколаївщині та Одещині. Всього росіяни запустили аж 143 дрона. Збито 67, подавлено ребом 71. На жаль, прильоти мопедів були на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Київщині. На Одещині минула доба відносно спокійна, була тільки повітряна тривога, коли іранські дрони залетіли в область. Прильотів ніяких не було. На Миколаївщині минулої доби без збиттів дронів, також не було атак FPV дронами в районі Очакова, але росіяни з артилерії одного разу обстріляли акваторію Очакова. Наче нічого серйозного там. А на Херсонщині, на жаль, знову одна загибла людина після російських обстрілів, ще п'ятеро травмованих. І, на щастя, дрони знову летять на Росію і влучають куди треба. Знову пошкоджений нафтопереробний завод. Дуже добре. Чекаємо ще таких новин.